Моє привітання, пані та панове. Слава Україні! І я хочу спитати у вищої сили Всесвіту, що нам, українцям, треба знати сьогодні? Чому наша країна так мучиться? Чому стільки людей а, без, без крова, без, без житла? Чому стільки людей розкинуто по всьому світі? Чому ми так довго не можемо подолати ворога і коли ми його подолаємо? І чому на нас напав ворог? І що вища сила знає про те, що можна краще зробити? Я знаю, що всі роблять, що можуть, але може ще є якась порада. Порада нам з вами, порада нашій владі, нашим економістам, політикам чи простим людям, таким, як ми з вами. Що вища сила має сказати про стан України на сьогодні? Чому війна двадцять першого сторіччя, страшна війна, і вона в Україні, не де-небудь, а в Україні? Хочу спитати, давайте будемо мати відкритий розум, щоби побачити правду. Буду брати по дві карти. І зразу вийшов старший аркан пустельник, і зразу вийшла карта короля, короля Пентаклівого. Дві карти дуже серйозні і потужні. А по-перше, скажу, що пустельник говорить, що це такий страшний шлях іде Україна, як пустельник іде по горах, по долинах, і нічого в нього немає. Немає нічого, але, але він іде вперед і має віру, в нього немає досить недоброї одежі, недоброї їжі, недоброго даху над головою, бо він а, не має того даху, не має нічого. Немає матеріального благополуччя, а просто йде і має свою зірку внутрішню, внутрішнє світло, віру, надію і любов, любов до своєї країни, і іде, незважаючи ні на, ні на, ні на що, ні, ні на які загрози, ні на які перепони. І цей пустельник, він відображає українську душу, яка тепер іде по світу. Іде по світу, як перекати поле, нічого немає. Бо все, все пішло куди? До короля Пентаклівого. Хто це? Це урядовець, державний керівник, Сила якась така, яка до себе все забрала. І тут видко, Україна як пустельник, яка не має нічого. І в той самий час українські олігархи чи а, ті, хто мають владу, які все розкрадають, король Пентакльовий. Бо Україна тепер за статистикою а, відноситься, на жаль, до третіх країн світу. А, а що це значить, треті країни світу? Це коли взагалі всі люди не мають нічого, бідні. І країна заможня, але люди бідні. Все, всі гроші у руках крадіїв, у руках урядовців. Отака проблема тепер. Що ще має сказати Всесвіт? Ви скажете, я це знаю. Але вища сила нам дає можливість порозмислити на цю тему. Трійка мечова. І за те, за те ми тепер маємо таку, таку біду. Бо якщо би, якщо би не було таких крадіїв, то в нас була б і оснаджена армія, де була б своя зброя, ми, ми, ми би давно подолали ворога. Я б сказав, що ворог і не напав би. Бо п'ять мечова говорить, що на сильних не нападає бандит, бо він розуміє, він не дурний, він терорист, він не люд, він нечиста сила, але не дурний. Він уміє міркувати і не напав би, якби не було те, що є. Ми за тридцять років, років змогли досягти нарід, багато що досяг. Тут нарід показано. І мені тут а, говорить, ця карта, вона дуже потужна, її можна цілий день читати. Вона говорить, що Україна має волю народу, щоб подолати цих крадіїв. І у нас має бути, знаєте, ми можемо брати приклад країн других, інших країн в світі, у яких вони дуже заможні, таких як, for example, наприклад, Швайц, як це сказати, Switzerland, <laughs> я вже говорю, який Швайц і Switzerland, я не знаю, як українською мовою сказати, Швейцарія, мабуть, так сказати, так? Бо у них все вирішує не президент, не президент, у них все вирішує референдум. Кожне питання виноситься на те, щоб люди вирішили самі на референдум. І так, і вже в Україні це почалося.
Вже в Україні все почалося. Що ворог таке несе, таку, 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 як говорять, пургу несе. Що там а, Київ і, як то воно, режим. Який режим? У нас все вирішують люди, референдум. Воювати нам і, і що робити, і як жити, все а, будуть вирішувати люди. І тоді всі крадії підуть, і вони будуть знати, що їм не, немає там міста, де люди їх все одно з-під землі достануть. З-під землі ми достанемо всіх крадіїв, і вони будуть відповідати. Бо і за них, і за їх зради, і за їх а, дій все це сталося. І ця карта говорить, що мати земля українська, вона їх покаже. І ніхто із, із них від суду Божого і людського не, а, не буде врятований. Вони всі будуть відповідати. Дуже гарна карта. Це Україна, Україна а, далі доля України. Це стабільна карта, це карта, коли все буде Україна. У нас будуть і гроші, і люди талановиті, які в нашій. І кожен буде мати свою заможню хату. Буде кожен українець мати все, комфорт, щасливе життя. І ми будемо як Switzerland, то я сказати, знову забула, Швейцарія. Швейцарія, я не знаю, чи це правильно українською. Будемо все вирішувати референдумом. Бо це, геть, знаєте, Швейцарія, вона взяла це у нас, у українців. Вони взяли це хитро у нас. Бо я знаю, що у них все це почалося вже давно, десь за сто років, і до них приїхали наші українські а, люди, які секретно їм передали таку інформацію, що як козацька рада. Вони взяли це у нас, у козацькій раді нашій. І тепер наша до нас повернеться така ідея, щоб референдуми все вирішували. Що ще має сказати вища сила? Коли закінчиться війна? Мене так, так за це дуже сильно лають люди, що я питаю кожен день. А хіба ви не питаєте у себе в серці кожен день? А я питаю вищої сили. І тут королева Жезлова говорить, що нам ще недовго чекати, бо це карта вогню. Нам ще недовго чекати перемоги.
Вже пішло все до перемоги. Україна вже на небі і на землі перемогла. Так, дивіться, десять кубкова. Це веселка, це мир, це, це радість, це свято. І ця карта показує, що нам ще недовго чекати. Ну, десять – це один, десять – це знову один, бо один плюс нуль буде один. Крок за кроком, один крок за кроком, і всі кроки у нас, вони як жезлові, вони як всі кроки, кроки перемоги. Ми будемо мати гарні новини. Крок за кроком. Так кажуть сьогодні карти, так кажуть. А карта імператора, ви знаєте, таро воно тепер не таке, як було тисячу років назад. Бо воно змінюється, мова змінюється і таро змінюється. Бо це промова символична, це промова метафорична. Ми бачимо на карті тут Овен. Овен – це як той, хто починає щось. Ми починаємо нову країну. Ми починаємо нову Україну, де все буде вирішувати Рада народу, референдум. Як у Швейцарії, у них президент вибирається на один рік, і ніхто не знає його ім'я, бо це не людина вибирається, а просто кресло. Просто той, хто, хто все так, знаєте, дивиться на все. А референдум вибирає, який закон буде і так далі. І у нас буде скоро, бо Овен – це дуже скоро, це швидка, швидка карта, карта вогню. Тут багато жезлів, карти вогню. Ініціатива знизу, з нас з вами, від землі, від людей, від, від духів предків. Звідти йде все. Нам треба там брати силу. Бо чому ми вистояли Київ? Бо дух предків, козацький дух волі, він постав і надав, надихнув а для людей це все, що люди зробили все, що поки що є. А хто, а, хто, хто забирає ресурс? Скільки весь світ допомагає, де гроші? Я розумію, що в основному всі гроші йдуть куди треба, але частина немаленька, вона лишається у крадіїв. І ми з вами тепер мусимо повстати і не допустити того. Україна страждає. Люди згубили все. І хто винний? Ми з вами знаємо, хто винний, вища сила знає, хто винний. Багато хто в в'язниці, багато кого, кого вивезли, вивез, ворог вивез, бачите?
Це, це все треба повернути. Все треба репарувати. Репарація. Все забере роки. Репарація забере роки. Ми з вами знаємо, що ми мусимо жити тепер і не надіятися на репарацію. Репарація буде роками, поколіннями. А нам треба тепер. Це тепер, це чотири пентакльова. Нам тепер треба будувати заможню країну і забрати. Вони втікли, олігархи? Не, ні, не всі втікли. Багато хто осів у владі і продовжує. Розумієте? Їх треба знайти. Єрофант, це, це карта, що не, не сховаються вони. Вони не сховаються. Це, знаєте, сила така від землі, яка має два ключа, ключі, бачите, два ключі. Від раю і від аду. Для них буде ад. Для них буде ад. Їх з-під, з-під землі дістанемо. І не, не будемо більше дозволяти їм правити і робити зло. Бачите, вища сила показала, показала Верховний Жрець, показала імператор, показала багато чого, пустельник, все показала. Ви самі побачили і почули. А ви почули промовини мою. Я просто беру, беру це, що я а, чую. Але ви самі знаєте, що для вас кожна карта ця означає. Я чекаю від вас коментарій, бо тепер це основне. Тепер, коли вже ми знаємо, що є а, тепер нове відкриття в науці, і це відкриття про те, що є fusion, fusion технологія, чиста енергія, так та енергія, яку творець а, має всередині зірок, щоб зірки а, жили. І вже учені в Штатах і скрізь по землі, а особливо в Штатах, бо там виділяється дуже багато грошей на це, відкрили цю енергію. Це чиста енергія, і вона нічого не коштує. Десь, може, п'ять-десять років, і вже не треба буде брати з землі нафту, газ, і земля буде наша більш помірна, не буде більш цих цунамі таких страшних. Бо ці цунамі, вони йдуть від того, що від землі береться все. Ми будемо використовувати чисту енергію. Тоді ці країни, в лапках олігархи, як наш сусід, в лапках сусід, терорист і інші, вони вже будуть не проможні нічого. І така чиста енергія у нас уже в Україні теж є учені, які спілкуються з ученими Штатів, з Канади, з Франції. І вони разом виробляють цю чисту енергію, якої буде повно. А це означає, що наші діти, наші онуки будуть дуже заможними. А ну я спитаю про це, про цю чисту енергію. Це nuclear fusion енергія. Мож, можете Google, але ви, мабуть, знаєте, як я, дивіться, <laughs> Верховна Жриця. Це енергія, ну, від розуму, від розуму землі, неба, від розуму людей, бо Верховна Жриця – це про розум. Як Верховний Жрець, він про закон. Я ж кажу, що всі злодії будуть відповідати за законом, бо це карта закону, Верховний Жрець. А Верховна Жриця – це карта знання, вчених знання. І це знання зробить Україну дуже-дуже а, щасливою і заможньою. Це я, я про це молюся. Бо я знаю, у нас буде тепер рада, яка буде референдумами приймати закони, щоб не було крадіїв там наверху, і ви знаєте, про що йдеться мова. І учені будуть виробляти нові технології, тільки завдяки новим технологіям ми зможемо берегти свою землю і стати заможніми. І бачите, тут у Верховній Жриці є книга. Книга – це є знання. Це є, що буде все гаразд, буде все чиста енергія. Більше ми не будемо мати корупцію, пов'язану з нафтою, з газом, що скрізь, скрізь по землі це є, цього більше не буде. А значить, і не буде більше ніякої війни ніде в світі. Я дуже щаслива таке бачити. Такий сильний, потужний розклад вийшов сьогодні. І ви знаєте, про що йшла мова. Кожен з вас чує свої слова. І може кожний, може кожний з вас думав про себе, про свою долю. Може, ви думали про свою долю. І це ви. Це ви, той, хто прийшов на мій розклад, і у вас буде все гаразд, будуть переміни. Місяць – це переміни. У вас будуть переміни. І для вас це захист. Королева Жезлова – це захист. Вища сила вас захищає, дає вам силу і захищає вас від негативу ворога внутрішнього і зовнішнього. Нехай буде так, нехай всі будуть щасливі. А я а, дякую Творцю і всім, всім світлим силам. Слава Україні, героям слава! Тримаємося разом і прагнемо до перемоги, яка вже крок за кроком буде, буде, буде вже є. А я побачу вас завтра.